Всім привіт! Вітаю вас на традиційному понеділковому тренуванні. Наразі вони виходять на каналі щопонеділка о 7:30. Доєднуйтесь. І сьогодні ми зробимо акцент на боротьбі з набряками. Це заняття може стати вашою ранковою рутиною. Я Karina Suprun, професійний тренер, фахівець зі здорового руху і реабілітаційного фітнесу, і ваш тренер сьогодні. Перед початком я хочу сказати дякую всім, хто підтримує цей канал, і нагадати всім глядачам, що без вашої підтримки канал не зможе існувати. Тож підпишіться, пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте відео серед друзів і, по можливості, ставайте патронами. Що ж, поїхали! Для початку поставте ноги на ширині плечей, стопи паралельно, витягніться за маківку дуже-дуже сильно вверх, так, наче ви хочете головою підняти стелю. І плавно згинаємо хребет. Зігніть шию, опустіть підборіддя на грудну клітку, відчуйте натяжіння по задній частині шиї. Продовжіть плавно скручуватись поступово хребець за хребцем. Плавно опускаємось вперед, до самого кінця, в самий низ. Розслабте шию, руки. І, починаючи від тазу, розкручуємось, переходимо в вертикальне положення. В кінці підніміть голову, поставте її над плечима. Почніть прокручувати плечі назад, а я поки що дещо розкажу важливе про набряки і сьогоднішнє заняття. Ця серія вправ містить акцент на дихання та природній м'язовий лімфодренаж. Бо скільки б ви не стрибали на п'яточках, як це розповсюджено давати в заняттях від набряків, це не спрацює, якщо не включається природній насос, лімфодренаж від діафрагми та роботи м'язів, видовження і скорочення, да, попросту кажучи, вправ, там, де ви працюєте м'язами, трошечки напрягаєтесь. І от без цього всього процедури та стрибочки, масажики обличчя будуть, на жаль, малоефективними. Тож сьогодні нас чекає і акцент на дихання, і активні вправи. Що ж, поїхали далі. Почнемо легенько простукувати грудну клітку. Я буду обережно, бо в мене тут мікрофон, а ви рухаєтесь від центру в боки, вниз, через центр. Дівчата, обережно по молочних залозах не проходимось, та чоловіки можуть дозволити собі всю грудну клітку простукувати, також з двох сторін, задню частину, до речі, можна позвучати, це теж корисно, вздовж хребта проходимось, можна навіть легенько по животу, ребра, шия, так наче ви душом, да, тут купаєтесь. Так. І дійсно теж давайте зробимо глибокий вдих. І на видиху позвучимо, якщо можете собі дозволити.
Супер. Якщо нікого не розбудите, да, ще раз глибокий вдих. І з видихом. Тепер поставте одну руку на стіну або десь в дверному пройомі, це дуже зручно робити, так, щоб лікоть був на лінії з ключицею. І ви одноіменною ногою робите крок вперед, переносите вагу вперед і якби навалюєтесь на руку так, щоб створити натяжіння по грудних м'язах. Тут в нас буде вдих. І відпускаємо видих. Вдих. І видих. Ще. Прекрасно. Додамо до цього масажний рух. Ми будемо від центру, від середини грудини, під ключицею. Тут в мене мікрофон, то я буду трошки нижче, а ви прям по ключиці, під цією кісточкою, да, ключицею проходите. Ви кістками проглажуєте тканини і немов би зсовуєте, да, шкіру і м'язи до плеча. Ось таким чином одночасно з'єднуємо це з попереднім рухом. Та? Перенесли вагу, поставили кісточки по центру. Коли йдемо вперед і натягуємо м'язи, наче допомагаємо, так, і зсуваємо м'які тканини на грудній клітці в бік плеча. Продовжуємо так само. Вдих, промасували, відпустили. Вдих, промасували, відпустили. Ви прям добре промасовуєте. Та? Не дивіться, що я легенько глажу. Ще раз кажу, я боюсь <laughs> пошкодити вам звук, бережу ваші вушка. Останній раз. Добре. І залишіться попереду. Покладіть руку ось так на нижні ребра і спробуйте зробити вдих так, щоб ці ребра розштовхнути. Вдих. І видих. Тут плече опущене. Ще разочок вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. А тепер підніміть і другу руку, заведіть назад і три швидких нахили в бік стіни. Вверх тягнусь, відштовхуюсь рукою від стіни, нахиляюсь, вертаюсь. Вверх, штовхнули рукою стіну, нахилились. Вертаємось і ще раз вверх, нахилились, вертаємось. Прекрасно. Розслабили, стряхнули руки. Можна ось так ще поробити. Добре. Супер, ще простукали. Відчуваємо, да, як міняється вже стан, простукали вздовж спини, звучимо, якщо є можливість. Да? Якщо у вас чисті руки і обставини дозволяють, промасуйте також легенько обличчя. Запустіть руки в волосся і легенько-легенько попідтягуйте себе за волосся або порухайте шкіру по черепу, як би це не звучало. І поки це робимо, вже можемо відчувати, як відрізняється сторона, з якою ми попрацювали, да, від тої, де ми ще вправи не робили.
Рухаємось далі, інша сторона, я, мабуть, покажу до вас обличчям. Ви ставите руку, ось цю частину, на стінку. Так? Одноіменною ногою робите крок вперед, переносите вагу, і ось тут у вас створюється натяжіння. І відпускаєте. Так? Знов розтягнули, відпустили. Розтягнули, відпустили. Угу. Тоді додаємо промасовуючий рух. Від центру будемо зсувати, да, м'які тканини під ключицею, можна з цими кістками, можна пальцями прям, бажано взагалі по тілу, по шкірі, просуваєте ось так в бік плеча. І з'єднуємо ці дві дії. Ви масуєте і переносите вагу, і відпускаєте. Коли ви переносите вагу вперед, у вас отут на м'язах має створитись натяжіння. Змістили, вертаємось. Так? Змістили, вертаємось або пальцями, або костяшками. Так, супер. Залишились попереду. Робимо три вдихи-видихи. От в цю зону вдих. Штовхаємо ребра, видих. Ребра збираємо. Ще вдих, ребра розкрились. Ви при цьому нависаєте, створюєте натяжіння. І ще разочок вдих. І видих, і тоді відкрили і другу руку. Старайтесь не завалюватись назад, вперед, рух. Так? І ось цією рукою тягнетесь вверх і нахиляєтесь в бік стіни, і вертаєтесь. Ще нахил, і вертаємось, і ще разочок. Нахил, і вертаємось, і прекрасно відпустили, розслабили руки. Як я обіцяла, як я говорила, для того, щоб знімати набряки, важливо, щоб були і вправи на роботу м'язів, на силову роботу. Власне, до неї ми зараз з вами і перейдемо. Ставимо ноги ширше плечей, носки розвертаємо і розподіляємо вагу на зовнішню частину стопи. Так, щоб у вас отут от арочки такі утворились. Да? Уявляємо зараз, що ми прокручуємо свої стегнові кістки назовні, присідаємо вниз і з видихом піднімаємось. Таких буде 10 повторень. Вдих, внизу з видихом, наче стягуємо ногами килимок і піднімаємось. Це нам підключатиме ще й тазову діафрагму, яка теж ще більше запускатиме такий лімфодренажний насос в нашому тілі. Вдих, видих, тобто не просто присідаю, да? Опускаючись, прокручую стегна, а піднімаючись, немов би отак стягую килим. Да? Давайте ще 5 разів, трошки швидший темп. Вниз, наверх, вниз, наверх, але старайтесь все встигнути, про що я говорила. Так. І на останній раз залишимось внизу. Сидимо 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Розвертаємось і якщо для вас відтискання – це складна вправа, то ви можете відтискатись від якоїсь поверхні, від стола, да, щось повище. Якщо для вас це супер легко, відтискайтесь з прямих ніг. <laughs> Так? Я пропоную варіант саме з колін.
Виходимо в пряму лінію від колін до голови, ставимо руки трохи ширше плечей і трохи нижче лінії ключиць, тобто ось так, грубо кажучи, отам руки бути не мають. Так? І я пропоную цей варіант, бо зазвичай він доступний більшості, але якщо вам треба полегшити або ускладнити, ви вже знаєте як. І в нас буде 10 відтискань на вдих. Лікті згинаються, я рухаю вниз, видих наверх. Вдих, рухаюсь вниз, трошечки зведіть лопатки і відштовхуюсь. Не сильно, да? Я маю на увазі, що такого бути немає і отакого бути немає, будь ласка. Задня частина шиї довга, плечі від вух, лобкова кістка наверх. У вас передня лінія тіла від колін до голови прям пряма. Все, закінчую болтати <laughs> 8 разів підряд. Поїхали. Ще 5 разів. 2 рази. Останній. Прекрасно. Підзбираємо руки, ноги для компенсації. Зігнемо спину, попереносьте вагу назад, вперед. Саме такі вправи, присідання, відтискання – це те, що задіює багато великих м'язів, змушує ваше тіло почати ганяти кров по собі. Та? І саме так ми можемо дійсно посприяти лімфодренажу і тому, щоб забирати набряки. Зараз в якості такої паузи, перепочинку, знов переключимось на дихальні вправи. Поставте руки на нижні ребра, так, щоб дати зворотній зв'язок собі від тіла. Да? От ви відчуваєте, де у вас знаходяться нижні ребра. І зараз зі вдихом спробуйте ребрами штовхати руки в сторони. Так, наче ваша грудна клітка – це якась така гармошка. Да? Вона розкривається і закривається. Це виглядатиме ось так. Вдих, штовхаю ребра. Видих, збираю ребра. До кінця видихаємо. Разом зі мною через нос вдихаємо і штовхаємо ребра в сторони. І далі через рот до кінця видихаємо неспішно. Ще два рази вдих, розштовхую ребра. Видих, збираю. Ще раз вдих. І на видих додайте звук С.
Прекрасно. Тепер спробуйте зараз, поки я розкажу, ви трошки відпочиньте, да? Відновіть природнє дихання. На наступний заходик ми спробуємо дихати, розштовхуючи ребра не в дві сторони, а начебто більше в одну. Так? От оберіть, яка це буде, і прям одні ребра, да, з одного боку будемо трошечки стримувати, а інші розштовхувати. Та, давайте спробуємо. Поставили руки. Так, налаштувались. І на вдих штовхаю, я буду от з цього боку, та, штовхаю ребра. Вдих. А інший бік стримуємо, він теж трошки захоче, але ми його тримаємо і на видих збираємо ребра в центр. Пробуємо ще два рази той самий бік. Вдих. І видихаємо, трохи довше пробуємо видихати. Старайтесь не напружувати шию і плечі. І ще разочок вдих. І видихаємо, збираючи ребра. Прекрасно. Тепер ми попрацювали з одним боком, та, і тепер давайте додамо ще рух до цього дихання. Ви можете робити сидячи, можете стоячи, до речі. Давайте я зараз піднімусь для цього руху. Максимально видовжились. Маківкою немов би піднімаємо стелю, дуже високі. Рукою через верх ось так обхопили, що це? Скроню. Скроню. Боже, як я вже добре знаю українську мову. Ми легенько натискаємо скрони на руку, а рукою на скроню. Є такий взаємний тиск, і ви ще й видовжуєтесь. Кладемо руку на цю сторону ребер. Да? От якою стороною дихали, на ту сторону кладемо ребра. І ми будемо одночасно, витягуючись за цим ліктем, виконувати витяжіння і нахил в бік, і вдих ще й в ці ребра. Одночасно поїхали. А з видихом гармошечка збирається. І ви вертаєтесь в пряме положення і навіть трошки нахиляєтесь до цього боку, але не здувайтесь, та? Ви постійно видовжені. Так само 4 рази вдих. Розштовхую ребра, шия довга і видих. Ще 3 вдих. І видих. Ще 2 вдих. Додамо звук С на видих. Боже, сподіваюсь, у вас ще вушка там в порядку і мікрофон нормально передає цей звук. Останній раз. І видих.
Дуже добре, все відпустіть. Дозвольте собі трошечки так пообертатись. Руки нехай висять, як такі вірьовочки. <laughs> Так? І це скручування ми починаємо від голови. Ніс, погляд, закрутились. Погляд слідкує за тою рукою, яка йде назад. Добре, і попрацюємо з іншою стороною. Взагалі, можливо, ви думаєте, на що ці всі дихання ребрами і так далі. Саме так ми запускаємо роботу діафрагми, та активуємо цей дуже важливий м'яз, що відділяє грудну клітку від черевної порожнини. Та, цей м'яз відповідає за дихання і дуже-дуже велика його роль, власне, в лімфодренажі. Отже, поклали руку і спочатку просто подихаємо вдих в цю сторону більше. Прям штовхаю ребра, наче хочу, щоб вони поближче до руки дійшли. І видих. Забираю ребра в центр. Да? У мене тут простір створюється. Ще вдих. Штовхаю туди ребра і видих збираю. Не страшно, якщо не виходить. Головне намагатись. Ще раз вдих. І видих. Збираю. Прекрасно. Зараз будемо робити з нахилом. Постарайтесь нічого зайвого не напружувати. Взялись ось таким чином, за скроню. Не стискаємо себе, дуже високі. Трошки тиснемо рукою на голову, головою на руку. І одночасно будемо вдихати в цю сторону ребер і через верх тягнутись рукою, робити нахил, вдих. Розкрили тут і з видихом ребра збираються, і ми навіть трошечки нахиляємось в інший бік. Ще вдих. Довга шия і видих. Старайтесь зберігати витяжіння. Вдих. І видих. І ще два рази зі звуком С. На вдих ми будемо розкривати ребра, а на видих закривати і С. До кінця. Ще разочок, вдих. Витягуюсь через лікоть ось тут, створюю натяжіння по боку і з видихом збираю. Збираю ребра. Да? Супер, відпускаємо. Можете роздивитись навколо, до речі, вранці дихальні вправи ще дуже класно бадьорять. Да? Може бути так, що аж яскравіший зір став. І що ж, зараз швиденько повторюємо силову частину. Ноги поставили, вже багато пояснювати не буду, ви знаєте, що робити. Присідаємо 10 разів, поїхали. Вдих, видих. Збирайте ногами килимок при підйомі. Це активуватиме внутрішню частину Стегна да м'язи по внутрішній частині і навіть м'язи тазового дна. 4 рази. 3. Дихаємо. Вдих вниз. Видих наверх. Вдих вниз. Видих наверх. Останній раз. Супер. Внизу підсіли. Тримаємось. 5, 4. Шия довга. Погляд перед собою. 3, 2. Думаємо, треба підписатись на цей канал. Хороші тренування. 1. Піднімаємось. Супер. Відтискання. Ваша версія. Вам має бути складненько, ви маєте відчувати роботу м'язів, але не дуже складно, да? Не адське. Тому обирайте. Легше це від поверхні, складніше з рівних ніг. 10 разів, 3, 2, 1. Поїхали. Вдих, видих. Тримайте вісь, рівна лінія від колін до маківки. У мене ще 3 рази. Рахуйте собі, якщо у вас інший темп. Прекрасно. Я ще про всяк випадок ще зроблю. <laughs> Кожен раз, да? Більше не менше, краще зробіть більше. Видих, кругла спина. Прекрасно. І сідаємо. Сідаємо, згинаємо одну ногу ось таким чином. Просто перед собою, так, а другу ставимо перед нею коліном догори. Трошки стишились. Фух, да? Рука на нозі, інша рука позаду. Максимально видовжились, наче ви головою хочете підняти стелю. І ми будемо на видих закручуватись, повертати голову, плечі, грудну клітку, видих. І вдих, вертаємось. Видих, закручуємось. Вдих, вертаємось. Уявіть, що ваш хребет і голова разом з ним продовжуйте так само і уявляйте, це такий рушник, який ви хочете відтиснути. Да? Вдих рівно, видих, закрутились. Тобто дуже добре закручуйте себе в спіраль. Останній раз вдих і видих. Міняємо сторону і намагайтесь тримати вертикаль. Таз, грудна клітка і голова. Коли ви скручуєтесь, да, вас немає кудись там повести. Поставили руку, приготувались. 5 разів вдих. І видих. Вертаємось вдих. І видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Закрутились максимально, як макаронінка спіралька, да, що можете собі уявити. Прекрасно. Відпустили. Дуже добре. І остання вправа. Для цього нам знадобиться або стіна, або ви можете використати диван, стілець, щось, на що ви зможете покласти ноги. То дивіться, ми лягаємо, ставимо стопи на стінку. Лягаємо так, щоб в нас тут приблизно був кут 90 градусів, щоб коліна були над тазом. Занурюємо задні ребра в килимок і робимо декілька нахилів тазом, перекочуємось по зоні крижу, та то притискаємо поперек, то вигинаємо. Так, зупинились, руки будуть вздовж тіла. На вдих розштовхніть ребра в сторони, як ви вже вмієте. А на видих ребра збираються, ви підкручуєте таз на себе і плавно піднімаєте хребець за хребцем вверх. Піднімаєтесь до області між лопаток, високо не треба. Ноги в опорі на стіну або просто стоять на дивані, на стільці. Вгорі ви робите знову вдих, розштовхуєте ребра в сторони. А з видихом починаєте плавно опускатись, немов би стікаючи вниз, хребець за хребцем. І от не можна, щоб там, знаєте, таз ліг раніше, ніж поперек. Тобто ви все-все-все по черзі, хребці як бусинки такі, чик-чик-чик по одному. Розклали, внизу розслабились. Тут вдих. З видихом нахиляємо таз на себе, плавно відриваємо хребець за хребцем, коліна тягнуться вперед. І вверху старайтесь відтягнути таз від грудної клітки. Не наїхати отак на себе, а навпаки відтягуємо, наче от туди віддаляємо. Вгорі вдих. І з видихом те, що останнє піднялось, перше опускається. Да? Пом'якшуємо грудну клітку і немов би стікаємо вниз. Дуже добре. Розслабте плечі і голову. Внизу вдих, в ребра розштовхнули. З видихом збираємо ребра, нахиляємо таз і поступово хребець за хребцем вверх до області між лопаток. Отак високо на шию, будь ласка, підніматись не треба. Шия, плечі вільні. Вдих вгорі. І видих плавно стікаємо вниз. Вдих внизу. І видих плавно. Піднімаємось вверх. І наостанок на видих додамо С. Тут робимо вдих. І з видихом опускаємо зі звуком С.
Внизу вдих. Розштовхнули ребра з видихом, зі звуком С піднімаємось. Вгорі вдих. З видихом, зі звуком С опускаємось. І останній раз на сьогодні вдих. І з видихом звук С. Вгорі вдих, розштовхнули ребра. На видих збираємо ребра і плавно опускаємось, хребець за хребцем. Прекрасно. І повертаємось на бік. Переходимо на стопи. Ставимо долоні, підходимо, піднімаємо таз вверх.
Розслабте шию, руки. І плавно розкручуємось, вибудовуємо
себе, відчуваємо п'ятки, таз над п'ятками, грудна клітка над тазом, голова вверх. Після такого різкого підйому може навіть трошечки запаморочитись, бо ми надихались, це нормально. Зробіть пару видихів. І на цьому на сьогодні це буде все. Я вітаю вас, тренування закінчене, і ви молодці, що виконали його разом зі мною. Якщо тренування вам сподобалось і ви хочете віддячити, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал і запрошую вас за бажанням розділити зі мною витрати на студію і обладнання, потрібне для зйомки відео. Це можна зробити через підписку на Патреоні, разові донати Моно або ж спонсорство на Ютубі. Так я зможу і надалі знімати відео. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!